Доброго мирного дня! З вами канал Yarik Mazur. двадцять другого листопада, Львівщина, Яворівський район. Ось така зима до нас прийшла. Вчора випустив відео, було початок, а зараз, бачите, спускається, мокрий, спускається і падає на низ. Така краса у нас. Можна подивитися, скільки нападало. Стояла машина, бачите. А тут можна подивитися, скільки нападало. Сантиметрів тут п'ять-вісім. А так по цьому, як полуниця, яка гарна, бачите. Пишемо, яка у вас погода.